Я звернувся у вашу клініку з вродженою патологією та з порушенням дихання. Коли я дивився на фотографію і мені ну, не подобався я собі на фотографіях, всі говорили, що все добре, але я сам бачив. І також турбувало порушення дихання.
Ви у нас робили риносептопластику. І скільки часу пройшло після операції?
Два місяці.
А які у вас зараз враження від вашого носу?
Я задоволений, то що я позбувся свого комплексу, який у мене був ще зі шкільного часу. А також дуже радий, що я можу вільно дихати. Я й не думав, що може бути таке дихання. Почав подобатися собі на фотографіях.
Як е, пройшла ваша реабілітація в цілому?
Швидко, я думав, це буде більше період часу, а за неділю вже і набряки пройшли, і біль пройшов.